Дивись, не стань.
Підвал?
Ні, наверх.
Наверх. Крутота.
Але бачиш, тут фресків такого нічого нема.
Там заліз.
О, так. Ти відео знімаєш?
Оля!
Так.
Лови мене! Ти бачиш, фресків нема, воно походу то не це. Може, якісь такі.
А вот фрески, AC/DC, ти шо?
А, сидить.
Ігор плюс Наташа, блядь.
Тут він такий, напевно, був просто в один колір помальований. І оці були, бачиш, прикраси.
Мазефака, як тут писано. Левко, Юра. Треба написати Ігор.